Це високий ризик. В кінці кінців, це підтримка Сполучених Штатів не тільки України, це підтримка всієї Європи. І якщо Україна не вистоїть, і ми про це говорили неодноразово, вони підуть далі, будуть в країнах Балтики, будуть в Польщі, підуть далі обов'язково в Румунію, багато інших держав, де можна швидко окупувати, кого можна швидко окупувати і де можна дуже швидко дестабілізувати ситуацію.
Президент Трамп сказав декілька днів тому, що його е, приблизні показники від розвідки, від його людей, кажуть про те, що Росія втратила близько шістсот тисяч солдат, а Україна втратила чотириста тисяч солдат і ще дуже багато цивільних. Це правильні цифри?
А, я думаю, так на сьогодні приблизно. А приблизно триста, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят тисяч росіян вбито. Є велика кількість безвісті зниклих.